Доброго дня, підписники, гості каналу, хейтери. І ви запитували, чому ми задаємо питання такі, як в вашій області працює наш матеріал Карніка. Хто купляв нас, будь ласка, дайте відгук. Чи у вас вони добре працюють, чи варто такий матеріал посилати в вашу область. Щоб ми просто знали, що людині чекати, якщо вона купить у нас цей матеріал, що вона може очікувати на сезоні. Тобто, якщо вона в травні купить, навіть може і квітні в цьому році, і квітні ми відправляли маточки, що вона може чекати в цьому сезоні? Там багато хто каже, що це реклама, але це ніяка не реклама, хоча реклама це теж не є погано. Ми просто хочемо знати, що наш матеріал покаже в вашій області. Зараз ми відправляємо маточок еф один і неплідок. Це Карніка, Пешець і Скленар таких ліній. І тому ми і питаємо, якщо ви замовляли в минулому році, ну, мабуть, вже і хто замовляв раніше, в квітні, то вже може бачити якісь приноси і якийсь результат, чи по засіву, чи по медозбору. І дати нам цю інформацію. Ми будемо дуже вдячні. Ось зараз кінець робочого дня. Вже там поза шосту, мабуть, годину. Трошки похолодало. І ми вирішили задати нашим підписникам таке питання і підняти це питання. Просто щоб люди знали, якщо вони замовлять в нас маточок, що, що їх очікує в сезоні, що вони можуть чекати від, від цього матеріалу. Багато, звичайно, вже є, від, навіть відео відгуки нам скидали, але по всіх областях у нас немає. У нас тільки там декілька областів є. Декілька активних наших покупців, які давали відгуки, є. А решта скромнічають, не хочуть розповідати, чи це настільки погано, чи це настільки добре. Ми поки що не знаємо, можемо тільки здогадуватись. Ми, звичайно, хочемо, щоб наш матеріал працював добре по всій Україні, але самі розумієте, що Якщо ми будемо таке розказувати, то ви скажете, а хвалить своє. Нам треба, щоб розказали про наш матеріал люди, які нас його брали. Це буде об'єктивно, чесно. І ми зможемо тоді щось думати, чи відправляти в цю область цей матеріал, чи, мабуть, попрацювати з іншим, чи дати, чи сказати, що ви краще не беріть, бо у вас він не спрацює, а він працює тільки в тих областях. Ну, в общем, нам треба об'єктивну картину того, роботи того матеріалу, який ми пропонуємо зараз. Дякую всім за увагу, підписуйтесь.